Привіт, моє серденько. Сумував за мною? Я по тобі скучала, і мені вже не терпілося зустрітись з тобою на цьому сеансі. Зацілую тебе. Мені тебе дуже-дуже не вистачає, коли ми розлучаємось так надовго. І тому сьогодні я підготувала для тебе сеанс релакс А С М Р, щоб ми провели з тобою досить багато часу разом, і ти скоріше заснув солодким, міцним сном. Поцілую твої щічки. Так. Ну такий же ти хороший котик, я прям не можу. Давай з тобою трошки подихаємо і розслабимось, щоб настроїтись на правильний лад. М? Заплющ, будь ласка, очі. Дай мені свої ручки. Ручки. Так. Я торкатимусь твоїх пальчиків. Трошечки проводитиму своїми ручками по твоїм долоням. Так. Відчуй мої пальчики. Угу. Очі прикриті. Так. Дихай вільно, спокійно, не поспішаючи. Угу. Так. Зроби зі мною глибокий вдих і видих. Розумничка. Так. Тепер поклади долоньки на мої, на мої, так. Торкнись мене. Угу. Відчуй моє тепло, мої м'якенькі ручки, пальчики. Так. Відчуй ту спокійну, теплу енергію, яку я передаватиму тобі крізь долоні.
Так, тепер я торкнусь твого лобика правою ручкою. Поглажу твою голівоньку. Так, добре. Відчуваєш мої пальчики в своєму волоссі? Я дуже ніжно, ніжно і обережно перебираю твоє волосечко легкими, приємними рухами по масажних лініях, розслаблюючи твою голівоньку. Так, шийку, плечики. Спробуй сконцентруватись та розслабити їх. Угу. Молодець. Проводитиму ручкою по твоїм заплющеним оченятам, злегка, злегка торкаючись твоєї шкіри. А тепер відчуй мій поцілунок на своїй лівій щічці і на правій. Так, добре, тепер зробимо невеличкий, невеличкий масаж цим жовтим м'ячиком. Цей м'ячик непростий. Він розганяє нашу кров, розширює судини і допомагає нам швидше і легше розслабитись. Ти відчуєш деяке поколювання, ніби мурашки бігають по всьому тілу, а потім по твоєму тілу розіллється тепло. Тепло і приємна втома. Так. Я прокочуватиму цей м'ячик по всьому твоєму тілу, починаючи від шийки та ключиць. Відчуй, як цей м'ячик своїми гостренькими шипчиками прокочується по твоїй грудочці. Так. Відчуй це тепло, яке розливається по всьому, всьому тілу, спускаючись все нижче і нижче по твоїм ручкам, плечикам, животику.
Так. Відчуй ці приємні поколювання. Мурашечки розбігаються по тобі, даруючи спокій та розслаблення. Угу. Так. Відчуй мурашечок на своїй лівій ручці. Тепер на правій. Розумничка. Спостерігай, як всі ці мурашечки спускаються зверху донизу всього твого тіла, як розслаблюють і наповнюють теплом твої ножки. Добре. Тепер візьмемо цю щіточку, я її просто обожнюю. Вона зі щетиночки хрюшки. Зараз я пройдусь нею по всьому-всьому твоєму тілу. Спочатку пройдусь по спиночці, починаючи від твоєї шийки. Дуже-дуже обережно, масажними круговими рухами, заходячи на всю твою спиночку. Так, спускаючись все нижче, нижче, по лопаткам, вниз, заходячи на бочки, може бути трошечки лоскотно. Так. Але потім ти відчуєш, як розслабились всі твої м'язи і покращилась циркуляція в твоєму тілі. Так. Ця щіточка дуже-дуже корисна. Вона позбавить тебе набряків після довгого сидіння на роботі. Так, чудово. Спускаємось нижче по ручкам. Угу. Так, чудово. Ніжки.
Я буду робити похлапуючі рухи. Так, відчуваєш? Ефект трошечки змінився, але у комплексі він дає чудовий результат. Твоє тіло наповнюється киснем і повністю розслаблюється. Зроби зі мною глибокий, глибокий, спокійний вдих. Видихай. Чудово. Тепер перейдемо до твоєї голівоньки. Я зроблю тобі приємний розслаблюючий масаж цим масажером. Я знаю, що майже в кожного в сім'ї є така штука, але користуються нею дуже-дуже рідко. Я дуже рекомендую тобі робити собі саме масаж, коли в тебе не виходить приєднатись до наших сеансів А С М Р. Гарантую тобі, що ця на вид дуже проста штучка допоможе розслабити голівоньку і міцніше та скоріше заснути. Я попрошу тебе нахилити голівоньку до мене. Так, добре. І зараз я запускатиму ці щупи в твоє волосся дуже-дуже обережно. Так. Відчуй кожну, кожну чорну цяточку на цих щупчиках, як вона охоплює всю твою голівоньку і розслаблює кожен сантиметр шкіри твоєї голови. Добре. Так. Сподіваюсь, ти любиш масажі, адже я їх просто обожнюю. Я і сама працювала в клініці масажу і люблю, коли мені мнуть мою спиночку. Так. Добре. Тепер мені хотілося б зробити тобі розслаблюючий і дуже-дуже легенький масаж твого обличчя. Це потрібно робити дуже-дуже обережно, щоб ні в якому разі не розтягти шкіру, яка тут дуже-дуже тендітна. Тому ми візьмемо кремчик.
який допоможе нашим ручкам вільно-вільно просуватись по нашій шкірі обличчя. Так, я змащу свої пальчики кремчиком і торкатимусь твого обличчя максимально обережно, починаючи зверху, з твого лобика. Так, вверх до лінії росту волосся. Так. Тобі приємно? Супер. Я дуже стараюсь, щоб тобі сподобався цей сеанс. Чекаю в коментарях твої побажання, що б тобі хотілося бачити наступного разу. Так, носик. Дуже-дуже добре його розімнемо. Так. А в тебе такий чудовий носик. Ніколи тобі не казала цього. Угу. Так, переходимо до щічок. Так, подивись, будь ласка, наверх. Угу. Так, я пройдусь під твоїми оченятами, пальчиками, кінчиками буквально. Так, і по щічкам, розганяючи нашу лімфу до вух. І за вушками трошечки потремо. Так, розігріємо вушка. Угу. Адже їм теж потрібно приділити трошечки уваги. Угу. Добре. Так, тепер губки. Де мені губки з твої губки, губки? Так. Угу. Дуже обережно торкатимусь пальчиками. Так, відчуваєш тепло в губках? Угу. І також протягуємо пальчиками до вушок. До вушок і лінію щелепи. Дуже обережно. Відчуй тепло моїх рук на своїй щелепі нижній. Так. І по шийці вниз до ключиць.
Тобі подобається? Добре. Мені дуже хочеться, щоб після нашого сеансу ти відчув тільки приємне розслаблення і одразу б задрімав. Так. Чудово. Поверни, будь ласка, трошечки голівоньку вбік, я подивлюсь на твої вушка. Так. Мені здається, їх треба трошечки почистити. Як ти на це дивишся? Я зроблю це дуже обережно, не переживай. Так. Трошки сюди. Угу. І дозволь мені дуже-дуже обережно. Так. Щоб наші вушка були чистенькі. Не болять? Добре. Так. Та інше вушко. Давай на сюди. Поверни трошечки голівоньку. Так, не болять? Так, максимально, максимально обережно. Вичистимо всі наші вушка. Так, чудово. Давай ще раз подивимось на вушка. Добре, тут. Добре, повтори зі мною, що я скажу. Зефір. Зефір, правильно. Тістечко. Тістечко, молодець, все. Наші вушка чистенькі. А ну, посміхнись мені. Угу. Так, гадаю, нам треба почистити наші зубки, так? Добре, зовсім трошечки пасточки. А тепер посміхнись мені, будь ласка. Угу. Я дуже-дуже обережно зроблю твої зубки чистенькими. Так, як в мене батьки-стоматологи, уж я то знаю, як правильно вичистити наші зубки. Це треба робити круговими рухами, добре, добре прочищаючи кожен наш зубчик. Відкрий ротик.
Так. Розумничка, не закривай поки ротик. Так, нам ще трошечки. Тепер посміхнись мені. Відкрий ротик. А, широко. Так, добре. Залишилось наші зубки сполоснути. Так. Набери в ротик. Давай. І добре-добре полощи. Угу. Полощи, полощи. Угу. Розумничка. Так, це цитрус і м'ята. Угу. Молодець. Дай на мені свої губки, зволожимо їх бальзамчиком. З вишенькою. Так. Наношу в дуже щільний слой замість масочки. А вранці ти прокинешся з максимально зволоженими губками. Подаруй мені посмішку свою, будь ласка, вона в тебе просто чарівна. Дякую. Дякую за те, що ти такий чудовий, такий розумний, такий добрий і ласкавий котик. Мені дуже з тобою пощастило. Від усього свого серця я бажаю тобі міцних і приємних снів, дуже тихої і спокійної ночі. І чекаю тебе на наступному нашому сеансі. На добраніч, серденько. Спи спокійно.